Наша юридична компанія здійснює захист клієнтів за кредитними договорами, розписками та іншими грошовими зобов'язаннями. Ми беремо на себе спілкування з банками та колекторами як ваші офіційні представники. Домовляємось про оптимальні умови погашення заборгованості та пені, судимося з кредиторами, використовуючи весь законний арсенал для захисту нашого клієнта. Забезпечуємо судові рішення на користь боржника, скасовуючи арешти майна, виконавчі написи, судові рішення не на користь клієнта. Звільняємо наших клієнтів від незаконних процентів та комісій. Якщо необхідно, то списуємо борги через процедуру банкротства або проводимо законну вигідну для клієнта реструктуризацію. Якщо ви маєте проблеми з кредитами, то запрошуємо вас на консультацію в юридичну компанію "Приходько та партнери" до профільного юриста. Залишайте заявку на нашому сайті або дзвоніть по вказаним номерам. Ми захистимо ваші права.